1 літр трансформаторної оливи при потраплянні у воду може забруднити 40 тисяч літрів води. Це річна норма на одну людину. Також олива небезпечна і для ґрунтів, тому відпрацьовану оливу потрібно правильно утилізувати, а ще краще регенерувати для повторного використання. Для відновлення трансформаторної оливи у компанії GlobeCore є кілька рішень. Серед них установка СММ-6Рл. Головна функція цієї установки – регенерація трансформаторної оливи до стану і характеристик нової оливи. Використовуючи технологію адсорбційного очищення з фуллеровою землею, установка ефективніше видаляє з оливи шкідливі домішки та продукти старіння. Завдяки наявності 6 колон, кожна з яких містить 75 кг сорбенту, установка регенерації трансформаторної оливи забезпечує її глибоке очищення, покращуючи коефіцієнт якості оливи. Мутна та коричнева олива стає чистою та прозорою. Олива набуває показників нової. Пробивна напруга оливи становить не менше ніж 70 кВ, кислотне число 0,01 мг калій OH на грам та тангенс кута діелектричних втрат не вище 0,005 відносних одиниць. Завдяки регенерації відпрацьована олива повторно використовується в силовому трансформаторі для ізоляції та відведення тепла. Управління установкою регенерації трансформаторної оливи за технологіями GlobeCore є напівавтоматичним, що дозволяє операторам з легкістю керувати процесом регенерації, вибираючи необхідні режими роботи та активуючи виконавчі пристрої. Після того, як крани були виставлені в необхідне положення, установка далі працює в автоматичному режимі. Особливість СММ-6Рл – її компактні розміри 282 на 157 на 152 см. Завдяки цьому установку регенерації трансформаторної оливи легко транспортувати та встановлювати в різних локаціях, що робить її чудовим варіантом для мобільних сервісних бригад, які працюють на віддалених об'єктах або в умовах обмеженого простору. Установка за технологіями GlobeCore здатна очищати не лише трансформаторну оливу, але й інші нафтопродукти – дизельне пальне, пічне паливо, гідравлічні та вакуумні оливи. До речі, для регенерації оливи повністю в автоматичному режимі у лінійці установок GlobeCore є СММ-16Р. Для цієї установки доступні ще додаткові опції – виконання на причіпі або на півпричіпі, вакуумний насос для вакуумування трансформатора, дистанційне керування й контроль обробки оливи. Окрема робоча зона для оператора з контрольованим мікрокліматом, встановлення вхідних і вихідних давачів вологості оливи.
Щоб дізнатися більше, відвідайте наш сайт www.globecore.com.